Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні черговий робочий день, тому будьте з нами, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, підтримайте в першу чергу українськомовний контент. Для нас це дуже і дуже важливо. От те, про що я говорив. Черті. Реально черті. Просто і секундочки не можуть прожити без того, щоб не утворити якесь паскудство. Сьогодні у нас дуже гарна погодка, бабине літо, чи я не знаю навіть, як його назвати. Буквально два останні дні досить таке суттєве потепління в нашому регіоні, але в принципі то ненадовго. Якраз от уже з понеділка дивився по прогнозу погоди, що обіцяють нам досить таке суттєве похолодання, тому працюємо і якраз от прощаємося з останніми комфортними деньками сонячними. Підсипаємо корм нашим безхвостикам. І також у нас майже весь комбікорм винямали. Їжте, їжте. Ох ви, куда, куда? Назад. Також буквально щойно привіз посилочку, підкислювач, абсорбент. Безпосередньо ті компоненти, які у мене додаються у комбікорм для наших свиноматок. В принципі, стараюсь заказувати, щоб все було свіженьке, новеньке. Якраз от певен запас комбікормів зробили. Оця от ванна, якраз яка у нас, ну, буквально, я думаю, що тут на вечірню управочку нам комбікорму залишилось. Якраз от буде виготовлятися у нас комбікорм із новими компонентами. Підкислювач для свиноматок — це вже таке. Я би так сказав, ну, по бажанню можете додавати, можете не додавати. Дуже сильно це не глобально, але от абсорбент у зернову групу і для зернової групи, особливо якщо у вас зернова група досить таки довго лежить у складах і зберігається, я би радив обов'язково додавати, тому що дуже-дуже гарна річ. Ну, уберігає нас і наших свинок від негативних наслідків.
З приводу дозування, в інструкції все написано відповідно від вікових і видових груп тварин. Написана якраз та кількість підкислювача або абсорбенту, яка має додаватися. Єдине, що я хочу зазначити, що я, коли виготовляю комбікорми, кладу максимальні дозволені значення оцих от компонентів. Що абсорбент, завод-виробник пише там 1-2 кг на тонну, тобто
100-200 грам на 100 кг, я кладу його 200 грамів на 100 кг. Що підкислювач 2-5 кг, я кладу його 500 грамів на 100 кг комбікорму, ну і відповідно 5 кг на тонну комбікорму. Так що уважно читайте рекомендації, застосування тих препаратів, які ви використовуєте у себе на господарство, незважаючи це ті ж самі компоненти і препарати від цієї марки або ж від іншої, тому що знаєте, що у правильних кількостях і у правильних дозуваннях будь-який препарат, він являється поміччю і нам, і для наших свинок. Ну а якщо ви не будете дбати і слідкувати за правильним застосуванням того чи іншого препарату, це може призвести до дуже печальних і негативних наслідків на ваших господарствах. Тому, знову ж таки, читайте, читайте і ще раз читайте. Будь-який завод-виробник, він в інструкціях пише ту правильну кількість і ту бажану кількість, яку потрібно застосовувати при виготовленні комбікормів, щоб ви отримували максимально позитивний ефект. Чого вбиватися? Для мене завжди це було загадкою. У кожного є свій сосок, який мамка йому наділила від народження. Чого вбиватися? Телепні. Ох і малі телепні. В свинки з'явилася ранка, тому обробили її чемі-спреєм, щоб не було у нас ускладнень, інфекцій. Але якраз от бачите, чемі-спрей провокує поросяток на дуже негарні речі. Але нічого страшного, я думаю, наша дівчулька переживе, тому що буквально 7 днів, 6 навіть днів, і будемо відлучати від неї оцих аглоєдів. Господи.
Ой, добре, ой, добре.
Ще одне питання, товариство, яке би хотілося обговорити разом з вами і в якійсь мірі, не знаю, можливо, попередити, можливо, просто сказати про таку річ, яка безпосередньо зараз існує. Чому хочеться про це сказати? Тому що буквально вчора телефонує мені один із моїх підписників, каже, так і так, кума Трішечки, можна так сказати, ошукати. Значить, у чому, друзі, суть да проблема? Значить, у нас в нашій державі так уже складається, що продають те, на що є попит, і продають те, що купляють, як кажуть. Ну і безпосередньо зараз галузь свинарства, вона досить таки цікава для певного кола людей. Люди, які живуть у селах, все одно через безвихідь, через бажання спробувати щось нове, але або нові люди з'являються, які хочуть зайнятися свинарством, або ж люди, які колись займалися свинарством, знов хочуть зайти в цю галузь. Ну і є спокуса купити оце от поросятко. Але ціни ми з вами постійно обговорюємо, ціни досить таки кусаються. Ну і що? Наші супер таки винахідники з негативним, можна так сказати, якимсь таким присмаком, можна про них говорити, умудряються робити. Значить, роблять у різного роду групах, у різного роду площадках, де надаються оголошення про продаж поросят за 800 гривень, за 1000 гривень. Знову ж таки, зараз можете мені в коментарях написати, да хто на це поведеться, да як таке може бути, то все лохотрон, друзі. Знову ж таки, ну, коли ти із трезвим умом, знаючи про цю інформацію, посидиш, подумаєш, помислиш, ну а зараз у нас і в нашого населення так складаються умови, що ну, не кожен може знайти ті самі 3000 гривень, там 2,5, 2000 гривень. Кожен намагається відштовхуватися від своїх можливостей. Десь хтось хоче, можна так сказати, спіймати якби удачу за бороду, ну і купити оте от дешеве гарне поросятко. Значить, в чому якраз от лохотрон? Роблять оці от обяви із ціною 800 тисяч гривень, люди телефонують, вони скидають їм там кучу фотографій, кучу інформації з приводу того, що поросятка от-от будуть готові до продажі. Будь ласка, скиньте задаток для того, щоб забронювати, тому що дуже багато дзвінків, там всі хочуть купити. Якщо не зробите оцей от завдаток, поросятка буквально там завтра-післязавтра продадуться. Ну, людина скидає завдаток, там 200, 300, 500 гривень, буквально уже у той же самий вечір номер відключений і до побачення. Так що отакі от на сьогоднішній день поросята по 1000 гривень. Я думаю, що якби цін таких нема і глобально бути не може. Можливо, там хтось, звичайно, по таких цінах і продає, але ну, ніхто від себе відривати безпосередньо не буде. Тому, друзі, будь ласка, знайте про таке, що є отаке от кіно, Не знаю, про таке я, звичайно, чую вперше. Було вже всякого, хлопці дзвонили буквально там декілька років уже, але не тільки оці от хлопці дзвонили, там і підписники писали, що такі от випадки ставалися, що з зерном та ж сама ситуація була. Тепер дійшло у нас до свиней по 1000 гривень свині, да? Але таке життя. Потрібно постійно бути на чеку і намагатися не бути ошуканим, як то кажуть. Комбікорм наш закінчується, стартовий комбікорм безпосередньо для поросяток, які відлучені, і буквально на день буду переводити уже на оцей от комбікорм тих поросяток, які знаходяться і під свиноматкою. Але в принципі це нас не засмучує, тому що, як мій тато говорить, якщо їдять, значить, тим паче, що БМВД у нас для цього є. До речі, ще нюанс, от безвідходне виробництво, да? Мішечки з того БМВД стартового, яке я використовую для приготування комбікормів, ні в якому разі не викидаємо, тому що, ну, мішок зараз це розкіш. Ось гляньте, який ширпотреб коштує 10 гривень. Буквально раз зацепився за гвоздочок і все, хана, як паутинка. Просвічується усе наскрізь. Не знаю, можливо, це в нас тільки таке говно продають, але я думаю, скрізь воно робиться на одному і тому самому станку, і я думаю, що скрізь продається воно одне і те саме. Але, тим не менше, от оці мішечки будемо також використовувати в господарстві. Отак от все зробили для того, щоб миші не добиралися і не точили мішки. Так що, ну от, не викидайте якби ті речі, які можуть слугувати вам довго.
Саме
У мене стосується цих відерець, в яких я замовляю добавки, деякі використовую для того, щоб наливати свиноматкам водичку. Оці от пусті використовую для того, щоб зберігати медикаменти, той же самий там Біовіт 80, кормовий антибіотик, іноді рештки преміксу, якщо там де щось залишається, дуже-дуже, до речі, зручно.
годуємо кроликів і будемо займатися і допомагати батькам із приготуванням тушонки, тому що я говорив трішечки раніше, що збираємося переробити певну кількість кроликів і півників і зайнятися виробництвом тушонки суто для себе, для того, щоб, можна так сказати, себе убезопасити і певну кількість м'яса переробити, щоб в разі відключення електроенергії м'ясо не пропало. Так от цим і будемо далі займатися, друзі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі. Бережіть себе, рідних, близьких і не дайте себе ошукати.